Жінка вчиться у великої кількості жінок. Коли вона розуміє, що вся структура жіноцтва на планеті Земля – це єдина вона, <laughs> то цей процес відбувається як от миттєвий вібраційний резонанс. Тобто, якщо ви не вірите в цілісність жіночої нейромережі на планеті Земля, з вами це статись не може. Якщо у вас дійсно немає ось цієї безумовної віри і розуміння і проживання, що всі жінки єдина вона, то буде контактування з іншими жінками по двох рагульних принципах. Або по чоловічому протоколу, а це протокол конкуренції, тобто це доторк маніпурами, копіювання певної поведінки з очікуванням такого ж результату. Розумієте? Або ж буде наслідування кумира. Це теж чоловічий протокол, але перший сценарій це був маніпура, треті центри єднаються, а другий це вішудха, п'яті центри єднаються. Вибрала собі куміра і вирішила, що це там гуру во плоті, буду все робити, що там, як вона робить, тобто копіювання відбувається. В першому випадку конкурування, а в другому випадку копіювання. Це дуже неефективні формули еволюції для жінки. І єдиною ефективною формулою еволюції, швидкої, просто миттєвої еволюції для жінки, це сестринське контактування через усвідомлення того, що кожна жінка в нейромережі цієї планети являється одна одній сестрою, спорідненою. Ми спори єдиної нені. Нас всіх створила єдина планета. Наші тіла і наші емоційні тіла являються одним нейропрошарком. А маніпури – це ті частини нас, де вже виникає характер уніфікований, і цими місцями ми вчимось новизні. Ми вчимось новому.